Квартирник 11 грудня, 16 година на skrypin.ua. Фронтова архітектура. Що це? Дача Муженка чи опорні пункти? Лінія оборони від орків на волонтерських засадах плюс архітектор Роман Кравз. 25. ЗСУ стріля в русню опять.
Произведено 8 танковых выстрелов. Было выпущено 1240 боеприпасов из различных типов гранатометов.
Чи поєднували українські військові цього року святкування з розстрілами? Плюс Марія Берлінська, волонтер. Гібридні тачки на прокачку.
Наши полицейские получат наилучшую комплектацию.
Як Аваков хоче впарити базову комплектацію позашляховиків, неначе повний фарш.
Той джип такий, та? Той джип такий міні такий.
Да.
То є такий паркетний джип, та?
1,5 це ж такий, знаєш, для business. О.
Плюс Олексій Тамразов, гонщик. Життя доторканих, що можна загорнути в плівки Онищенка і що може розгорнути Новинський.
Сука, не православная, ментовская, сука, конченая.
Квартирник, 11 грудня, 16:00 на skrypin.ua.